Минув рік Великої війни, вже третьої війни за незалежність за останні сто років, але першої, в якій Україна не наодинці зі своїм екзистенційним ворогом. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому нас не хотіли бачити на мапі світу Франція та Британія, які зробили ставку на другую, на хорошую, на білу Росію. Потім зрадила Польща. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Ес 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 Ер та США прийшли в рівновагу холодної війни. І мрії партизанів УПА про Третю світову, в якій Україна могла б вибороти незалежність, залишилися ілюзіями. Так, американці допомагали націоналістичному підпіллю, але хіба для того, аби здобувати важливу для себе розвідувальну інформацію. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році Це Ер У почало операцію «Беладонна». Фінансували Українську головну визвольну раду. Це політична надбудова над націоналістичним підпіллям. Американські розвідники були тоді здивовані рівнем самопожертви бійців українського опору, про що залишилися свідчення в теках Це Ер У. Вони налаштовані працювати з нами чи без нас, а якщо буде потрібно, то і проти нас. Вони не шукають особистої вигоди чи користі. Потрібно завжди пам'ятати, що вони мають майже релігійну віру у свою націю та не довіряють нічому іноземному. Але реалістичні американці оцінювали цю боротьбу як романтичну, а отже, безперспективну. І десь такі ж самі думки були двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Бо це ж не тільки русські, але й західні розвідки давали нам від двох до трьох тижнів. Саме тому за місяць до Великої війни, в січні, нам почали давати джавеліни та стінгери, бо ця зброя найкраще підходить для партизанської боротьби десь в карпатських лісах. Але регулярна армія все ж не партизанка. Зе Се У здивували світ та врятували Україну. Тому спочатку до нас поїхали гаубиці та модернізовані совєтські танки, а потім хімарси, петріоти та врешті леопарди. І хоча амплітуда поставок постійно зростала, українці вимагали більше і швидше. І це зрозуміло, вмирають наші люди. Втім, якщо відкласти емоції, то зрозуміло, що без США, без коаліції, яку вони створили, без її допомоги, все б закінчилося як сто років тому.
Бо зброї для війни Україна мала не більше, ніж на два місяці. Американська допомога таки безпрецедентна, а наші нарікання все-таки не зовсім справедливі. Бо навіть своїм найближчим союзникам, Ізраїлю в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому чи Великій Британії в тисяча дев'ятсот сороковому році, американці надали допомогу далеко не одразу. Влітку тисяча дев'ятсот сімдесят третього в Єгипті перебувало дванадцять тисяч совєтських інструкторів, які навчали єгиптян працювати на ракетних комплексах САМ два, САМ три та САМ шість. Туди також перегнали сучасні винищувачі МіГ та реактивні бомбардувальники Ту шістнадцять із ракетами великої дальності. Тим часом США не передавали раніше обіцяні Ізраїлю літаки «Фантом», «Скайхаук» та танки М шістдесят. І не змінили свої позиції навіть після того, як прем'єрка Голда Меєр оприлюднила знімки совєтської техніки в Єгипті. Проти надання значної допомоги Ізраїлю виступав єврей Генрі Кісінджер, який не хотів дратувати Москву та боявся ескалації. Війна судного дня почалася шостого жовтня сімдесят третього з нападу Єгипту та Сирії. І в перші доби вісімнадцятиденної війни арабська коаліція перемагала. Лише на четвертий день війни, коли Ц Р У доповіло президенту США, що стратегія Кісінджера провалилася та Ізраїль може програти, розлючений Річард Ніксон наказав дати всю допомогу, яку просила Голда Меєр. Транспортні літаки хвиля за хвилею мчали на Тель-Авів, везли бомби, ракети і танки. сто винищувачів взяли просто з запасів В П С США. Почувши ці новини, залізна Голда розплакалася. Її держава була врятована. А ось французькому уряду в тисяча дев'ятсот сороковому році не допомогли навіть істеричні телеграми до президента Рузвельта. Він сухо відповідав: уряд США робить все можливе і подвоює свої зусилля. Так само холодно Рузвельт реагував і на тотальні бомбардування британських міст. Черчилль навіть з пересердя сказав: ці напівсліпі все ще напівготові. Прем'єр Британії тоді просив хоча б п'ятдесят старих есмінців. І не задурно ж, обіцяв заплатити, та ще й доларами. Есмінці надіслати не можу без рішення Конгресу і наразі не є мудрим їх про це просити, але постараюся надіслати зенітки й сталь, відповідав Рузвельт. Врешті британці нічого не отримали. І в той час Муссоліні надсилає в Атлантику сто підводних човнів. На той час уже дві третини британського флоту було потоплено. Вашингтон мовчав. І те саме було з грошима. Це український бюджет під час війни на шістдесят відсотків фінансується союзниками. А британський міністр фінансів Кінглі Вуд в тисяча дев'ятсот сороковому році запропонував реквізувати золоті обручки в населення, аби купити зброю.
Що робить Рузвельт в таких умовах? Виписує безвідсоткову позику? Ні. Відсилає крейсер до Кейптауну, аби забрати звідти всі британські золоті запаси в злитках на двадцять мільйонів доларів, як аванс за майбутню зброю. А то хто зна, чи не капітулюють вони раніше. Врешті президент США Рузвельт погодився надати Великобританії п'ятдесят старих есмінців в обмін на їхні військово-морські бази, а також вимагав, щоб в разі поразки Лондона увесь його флот був інтернований в Канаді. Черчилль на це сказав: американці прагнуть отримати британський флот і Британську імперію без Британії. Зійшлися на тому, що есмінці обміняли на оренду військово-морських баз від Ньюфаундленда до Бермудів на дев'яносто дев'ять років. Але продані есмінці виявилися брухтом, лише дев'ять з п'ятдесяти вийшли в море, інші розібрали на запчастини. Але Рузвельт не був лиходієм, він був просто політиком, який не вірив в перемогу Британії. Посол США в Лондоні Кеннеді публічно заявляв, через кілька місяців вермахт пройде маршем біля Букінгемського палацу. Схоже, Байден теж не дуже вірив в перемогу України, але все ж допомогу військову почав надсилати ще до вторгнення, а не як Ніксон після чи як Рузвельт взагалі на другому році війни. В Рузвельта на носі тоді були вибори, а дев'яносто п'ять відсотків американців були проти того, аби США надавали хоча б якусь допомогу Британії. Ні зброї, ні грошей. Нині ж, попри всі старання трампістів та їхніх медіа, більшість американців за надання зброї та грошей для України. Врешті ленд-ліз, на який Рузвельт наважився після свого переобрання і який став одним з символів перемоги над нацистською Німеччиною, це спосіб обдурити американців, які не хотіли чути про війну в Європі. Бо Рузвельт переконував, це не продаж зброї, а всього лиш її оренда. Юридично так воно і було, але опоненти Рузвельта, тодішні трампісти, репетували, що це обман, тому що ленд-ліз – це як жувальна гумка, ти ж її не будеш вимагати потім, після того, як вона побувала в чужому роті. Ленд-ліз могли провалити в Сенаті чи Конгресі, але Рузвельт перед тим провів вдалу агітаційну кампанію. сімнадцять тисяч кінотеатрів показали стрічку «London can take it» – «Лондон вистоїть», в якій зобразили мужність британців.
These are not Hollywood sound effects. This is the music they play every night in London, the Symphony of War.
І ось після низки таких вдалих агітаційних заходів дев'яносто п'ять відсотків проти допомоги Британії перетворилися на п'ятдесят два відсотки за. Тому саме мужність українців, яку американці вже рік бачать в своїх прямих етерах, це найкраща агітація за продовження військової допомоги Україні.
Lines uh, was hit. Uh, more than a dozen. So.
Британія воювала проти Рейху наодинці цілих два роки. І лише після ухвалення закону про ленд-ліз Черчилль сказав: тепер за спиною Британії не Атлантичний океан, тепер за спиною Британії Америка. Що ж, українці цей шлях пройшли набагато швидше, але й досі можемо почути знецінювальне. Нам дають менше навіть, ніж Афганістану. Це маніпуляція, не ведіться на неї, бо лише минулого року, лише США і лише воєнної допомоги надали нам на двадцять мільярдів доларів. За один рік витратили вже більше, ніж за десять років в Афганістані. Так, американці варять жабу, себто Москву повільно, дають більш летальний вид зброї і чекають, чи одумається Путін, чи виведе війська. Ні? Окей, беріть патріоти. Ні? Окей, беріть Абрамси. Ні? Окей, беріть літаки. Ні? Окей, беріть томагавки. Роблять це не тому, що не мають емпатії і їм байдуже на українців. Це так звана контрольована ескалація, аби припадочний не натиснув ядерну кнопку. Звісно, з нашої сторони це все одно виглядає несправедливо. Але перед тим, як звинувачувати американцям, що вони щось там нам не дають, того, чого ми хочемо, може, варто би було запитати самих себе, а чому ми обирали тих, хто за придумані газові борги віддав Росії літаки, з яких нині обстрілюється Україна? А чому ми обирали тих, хто продав сотні танків? А чому ми обирали тих, хто зупинив ракетні програми? Ось саме тому ми зараз можемо хіба просити, але не вимагати. Просити словами Вінстона Черчилля, який свого часу сказав: нам не потрібна доблесна американська армія, дайте нам просто зброю. Все решта ми зробимо самі. І ось несподіваний візит Джо Байдена до Києва вперше в історії до воюючої країни, в якій немає американських військ, став певним поворотом В постачанні, зокрема, і зброї. Бо для Байдена тепер це персональна історія успіху. Від перемоги України залежить не тільки його другий термін, але й його місце в підручниках з історії. Тому зброї буде все більше. Вода точить камінь не своєю силою, а частотою. І кожна успішна атака З С У – це якраз і є та монотонність, яка пробиває все нові і нові поставки.